Луцьк став другим містом в Україні, де з'явилася червона лавка. Першу таку поставили у Вінниці. 10 грудня обласний центр Волині приєднався до міжнародного проєкту з протидії домашньому насильству. На проспекті Соборності поруч торгового центру «Гостинець» встановили яскраву червону лавку. Вона неабияк виділяється серед решти вуличних меблів. І саме в цьому суть – привертати увагу. Її присутність у громадських місцях допомагає як підвищити обізнаність серед населення про проблему домашнього насильства, так і об'єднати жінок, які постраждали.
Ця лавка якраз поставлена для того, щоб привернути увагу до такого ганебного явища, як домашнє насильство. В місті Луцьку, зокрема в Волинській області і на всій території України продовжується гендерно зумовлене насильство. Найбільше і найважливіше питання – це порушення прав людини, тому що в умовах воєнного стану ми якраз наші люди стикнулися з таким явищем.
На червоній лавці є інформаційна таблиця із телефонами гарячих ліній та адресами закладів, які можуть надати необхідну допомогу жертвам насильства. Додамо, що на території Луцької територіальної громади є кризова кімната, через яку можна звернутися з проблемою або дізнатися чимало корисної інформації на цю тему. Працює також у Луцьку цілодобова лінія підтримки. Її номер 0800 400 332.
Будь-який прояв насильства – це порушення прав людини. Тобто це треба чітко усвідомлювати, бо ще не всіма розуміється, що таке насильство і що це зло. І будь-які прояви психологічного, фізичного, матеріального насильства – це зло, яке порушення законодавства.